Всім привіт! Сьогодні ми беремо інтерв'ю мого клієнта Давіда. Він зі мною також вже майже рік інвестує. Ні, вибачте, він вже зі мною рік інвестує, так? І сьогодні ми дізнаємося його досвід, чому він прийшов до інвестицій, і, можливо, він нам дасть якісь поради, які зможуть вам дати більш-менш осмислення для того, щоб почати інвестувати. Давід, привіт!
Так, привіт, Максим.
Так, Давід, розкажи, будь ласка, скільки тобі років і звідки ти, тобто з якого міста і чим займаєшся, тобто де навчаєшся, можливо, працюєш?
Мгм. Так, мені зараз 16 років. Народився я у Дніпропетровській області, у місті Кам'янському. Жив я там десь приблизно 8 років і потім переїхав у Житомир, де живу, ну, вже по цей день. Так.
Угу.
Займаюся я зараз, вчуся у школі, там підрабатую гроші та займаюся інвестиціями та інстаграм-бізнесом.
Угу. Круто. Слухай, а ось ти вже майже рік інвестуєш. Скажи, будь ласка, як і коли ти до цього прийшов, що хочеш почати інвестувати?
Ну, як я до цього прийшов? Спочатку я побачив тебе у Тіктоці, де ти рекомендував пройти курс по фінансовій грамотності свій, який ти створив. Ну, я почав його проходити, почав поглиблюватися якраз тоді у цей момент у тему фінансів та інвестицій. Ось, і з цього моменту мене дуже зацікавили інвестиції. Ось. І от з того моменту я почав десь приблизно ну, робити перші інвестиції, дивитися у цей напрямок та розвивати його сам.
Угу. Якщо мене не зраджує пам'ять, то приблизно у серпні минулого року або в червні ти почав інвестувати. Тобто на початку або в середині літа.
Ну так, от вже рік.
Да. Да. І хочу сказати, що в принципі інвестиції не мають там обмежень, мається на увазі по сумі інвестування. Типу, Давід тоді наче проінвестував свою першу 1000 гривень.
Ну, скільки тобі років, теж, ну, дуже важливо. Мені, коли я інвестував, виходить, було 15.
Так.
Тобто, ну, вікової різниці.
Почати інвестувати в 15 – це дуже круто. <laughs> А я особисто почав в 16 інвестувати. Тому Давід перший в команді взагалі, хто почав так рано інвестувати. Добре, йдемо далі.
Чому саме прийшов до інвестицій у такому маленькому віці? Можливо, у тебе там щось йокнуло, можливо, тобі щось не сподобалось у твоєму житті, захотів якось змінити. Ось які просто думки були до того, що ти вирішив в такому ранньому віці почати інвестувати?
Ну, на той момент я вирішив почати розвиватися, почати вивчати фінанси, бізнес, тому що мене це цікавило, я хотів заробляти багато грошей і бути фінансово незалежним. І от тоді в мене був вибір гуляти з друзями, там грати у ігри цілими днями, чи навчатися вчити про інформацію про фінанси, бізнес та інвестиції, навчатися фінансовій грамотності. І, ну, я вибрав саме це, тому що я хотів жити фінансово незалежно.
Угу. Круто.
Ось.
Мати такі думки в 15 років, мені здається, це достойна поваги. Ось. Добре, а як інвестиції вплинули на твоє життя вже, ну, саме зараз, тобто спустя рік? От що змінилося за цей рік? Можливо, якісь нові думки, переосмислення?
Ну, я навчився інвестувати, аналізувати компанії, розуміти їхні чи перспективні вони чи ні, чи наскільки великі ризики є у інвестиціях. От почав, ну, вже рік отримую як пасивний дохід кожні 3 дні. Набрався опиту фінансової грамотності, ось, і, ну, у бізнесі також.
Угу. Круто. Тобто за цей рік ти вже почав думати як інвестор, тобто аналізувати ринок, компанії, розуміти, що може бути, наприклад, там скамом, да, що може бути просто пірамідою, а що є, в принципі, інвестиційною компанією, яка може привести тебе до певного результату в твоєму житті. Ось. Добре, а який капітал ти вже наразі маєш, тобто за рік інвестицій?
Зараз десь у мене капітал більше $600, а виходить, у сумі я інвестував за увесь цей період більше $300. Тобто десь два рази я підняв капітал. А на максимумі у піку у мене був капітал більше $1000 десь.
Угу, круто.
Ось.
Ну, мати капітал у $1000 плюс маленький відсоток пасивного прибутку у свої 16 років, це круто. Ось. І, в принципі, за рік зробити X2 в капітали, в інвестиціях, це не завжди так трапляється, тому це круто. Чому обрав інвестиції у стартапи?
Тому що там більше дохідність, ну, це очевидно, у стартапах можна заробити більше, але Чому люди менше інвестують у стартапи? Тому що вони бачать у цьому великі ризики і не розуміють, як інвестувати у стартапи. Ось, я просто вибрав сферу компетенції, у якій я розуміюсь, і інвестував у стартап, яка займається цією сферою, цій сфері і розвиває.
Угу.
Ось.
Окей. Добре, а як батьки відреагували на те, що ти почав інвестувати у такому ранньому віці? Як змінилось відношення з батьками, як ти до них доніс інформацію про інвестиції і так далі?
Ну, спочатку вони так реагували, ну, типу, скептично, та, типу, ладно, ну, інвестую, то хай там небагато грошей, спочатку я інвестував, тому так, ну, ще нормально, в принципі, відносилися. Але там потім були якісь питання, типу, а це ризик чи ні, там, ти впевнений, що хочеш інвестувати точно, там, ти думаєш, що це правильно? Я кажу, так, я проаналізував цю компанію, знаю її сервіси, яка вона створила, що вона робить і що вона буде робити, тому я в ній впевнений на 100%. Ну, півроку так було 50 на 50 відношення до моїх інвестицій, а потім, коли я вже більш досконально прям вивчив систему, куди я інвестую, та компанію, я розповів вже ну, зрозуміло батькам це про цю компанію та сервіси, яку вона робить. І потім вже вони зрозуміли її перспективи, її цінність сервісів, яка вона робить. Ось. І вони теж почали інвестувати. Ось.
Круто. Тобто в тебе зараз батьки, тобто, так, відкрию завісу тайни, мама почала також інвестувати.
Так.
Да. І
І ну, десь це пару місяців, десь більше 3 місяців вона інвестує. Десь так.
Мгм.
Ходить.
Ну, це круто, що батьки почали підтримувати сина в інвестиціях і дали і вирішили також змінити свій вектор життя і в майбутньому стати більш вільними фінансово. Ось. Це круто. І давай останнє питання. Яку б пораду б ти дав для людей, які збираються почати інвестувати?
Пораду, ну, не боятися, якби, та Пробувати, тобто пробувати інвестувати спочатку, ну, я не кажу там всю свою зарплату чи там багато грошей, але ну, хоча б якісь 10% від зарплати відкладати так, та пробувати аналізувати бізнеси, стартапи та інвестувати. Хоча б, ну, помаленьку, звичайно, спочатку, якщо коли у тебе немає великого, ну, опиту, досвіду, точніше, то, ну, великі суми не треба інвестувати, але, ну, з чогось треба почати, та 10%, я думаю, від зарплати треба витрачати саме на інвестиції.
Окей. Тобто твоя порада не боятися інвестувати гроші і почати це робити якомога скоріше, я можу так додати, тому що
Так, чим раніше, тим краще, ти наберешся більше досвіду також, так.
так, ось. Дуже гарна порада від 16-річного інвестора Давіда, що не треба боятися інвестувати. Ось, і не треба боятися розмовляти з батьками про інвестиції, що інвестиції – це все-таки вже наше майбутнє, і все населення України або світу, воно має мати доступ до інвестиційних сервісів. Ось. Тому це круто.
Так.
Дякую, Давід, за таке коротке, але дуже круте інтерв'ю. Я гадаю, твій досвід люди сприймуть дуже гарно, і те, що ти в такому віці почав інвестувати, для них стане приводом для того, щоб замислитися, а чому я ще досі не інвестую. Добре. Дякую, Давід, за інтерв'ю. Гарного тобі дня і всім до зустрічі.
Тобі теж дякую, Максим. Так, до зустрічі.